Доброго раночку, малята, любі хлопчики, дівчата. Довкола нас багато дорослих, і всі вони працюють. Кожна людина виконує якусь потрібну для всіх роботу. Одні люди нас годують, печуть хліб, виготовляють ковбаси, сир, консерви. Інші люди нас одягають, шиють взуття, одяг. Є люди, які нас лікують, а є люди, які нас навчають. Але сьогодні ми будемо говорити про людей, які нас захищають. 1 жовтня ми відзначаємо День захисників та захисниць України. Хто ж такі захисники та захисниці України? Так, це військові, які мужньо, вірно, відважно захищають незалежність України та життя українців від ворогів. Військові часто ризикують своїм життям та здоров'ям, захищаючи мир і спокій на землі. Вони володіють великими знаннями, здоров'ям, силою і готові виконати будь-який наказ. Діти, давайте подумаємо, за що стоїть на варті захисник? Отже, захисник стоїть на варті за родину, за життя, за рідну Україну, за український народ, за свободу, за світле майбутнє, за мир на землі. Щоб привітати наших захисників зі святом, пропоную вам, малята, зробити для них подарунок. Для роботи нам потрібні аркуш паперу білого, блакитного та жовтого кольорів, олівець, ножиці, маркер та клей. І, звісно, гарний настрій. Тож, починаємо.
Вірність гідності, вірність стійкості, від незламності і до ніжності, це сміливості, наші якості, особливості нашої нації, мудрість Чуйність матері від нащадків всіх і до наших днів. Розквітай, мій дім, розквітай, мій рід. Лети, лети, по світу лети. Жовто-блакитне серце і плаче, і сміється. Жовто-блакитне серце ніколи не здається. Кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.
Солдате, воїн, захисник, пишаюся тобою за те, що мир мені зберіг, відважно йдеш до бою, за те, що в мене мирний день, живу, навчаюсь, граю, що мирне небо наді мною, що я війни не знаю. З нетерпінням будемо чекати на ваші листівки. А на цьому наше заняття завершене. До зустрічі, малята! Дякую всім за увагу!